Привіт! Зробіть глибокий вдих. Відчуваєте цей аромат? Ці нотки точно належать їй, їх ні з чим не сплутати. Так, саме вона до нас прийшла, пані Весна. У новому випуску проєкту «Ти то чув» ми згадаємо пісні про весну. І побачимо, як змінювалось українське суспільство і наші пріоритети. Тож, гайда! Почнемо з хіту, який вийшов далекого дев'яносто шостого року, але досі не втратив народної любові. Гурт «Воплі Відоплясова» зі своїм «Весна, весна, весна, весна прийде» захопили серця українців і не відпускають вже майже тридцять років. Ця пісня про ту весну, яка несе з собою народження нового в природі та серцях людей. Наступна, датована двохтисячним роком, із репертуару Наталії Могилевської «Я весна». Кажуть, що співачка нарешті презентує україномовний варіант цього хіту, тож чекаємо. Бо ця пісня, вона точно про яскраві барви, які приносить із собою весна. Наступні у цьому переліку гурт «Океан Ельзи» з піснею «Майже весна», яка була презентована дві тисячі третього року. Як несподівано вона змінює все, моє майбутнє і моє життя. Як же сильно хочеться, щоб весна приносила лише приємні зміни. Ще одним хітом початку нульових є пісня Наталії Бучинської «Дівчина весна». Звідки приходить, ніхто не зна. Головне, щоб приносила із собою лише позитивні емоції. А ось хіт дві тисячі сімнадцятого року у виконанні гурту «Без обмежень» розповідає вже про зовсім інші переживання.
Найби вже прийшла весна.
Пісня від гуртів «Океан Ельзи» та «Один в каное», присвячена Львову, називається «Місто весни».
Дихає місто весни моє.
Чом би не створити такий неофіційний гімн кожному українському місту? Впевнений, багато про що можна розповісти, в тому числі про сучасну історію українського супротиву. Завершальним у цьому переліку є хіт, який серед інших на початку повномасштабної війни не дозволяв українському духу зневіритись у своїй міці. Макс Барських і слова «Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна».
Хай буде весна.
Буде весна, обов'язково буде, і не одна. Які саме емоції ми зможемо відчувати кожної наступної весни, залежить від нас. Тож давайте вже сьогодні створювати нашу весну майбутнього.
Робити те, що в наших силах, та вірити, що будемо співати про ту весну, де розквітає життя, наповнюючи нас ароматами тепла, любові та натхнення.
Україна — це наша земля.
Завжди ваш проєкт «Ти то чув». Почуємось.